Добрий день, Миколаїв, 30 травня, 23 рік. Знаходимося ми на своєму полі проса. Заїхали подивитися на його стан, що тут у нас відбувається з бур'янами. Маємо ось такі сходи. Головне питання, поки ми всі не розбіглися, не переключилися, далі не пішли. Головне питання, як правильно визначити, коли просо починається стадія кущення. Хто підскаже, як правильніше, там читав, що шестий листок, чи вихід шестого листка, чи як правильніше, тому що планую обробляти гербіцидом Агрітокс, так як у нас тут основний бур'ян — це берізка. Ось його трошки придавив гербіцид, який ми обробляли перед посівом гліфосатом. Ось. Він її не вбив, ну, ми обробляли по мінімуму 2 літри, ось що лишилося. А пішла берізка. І Агрітокс дуже гарно працює по берізці. А тут так, поки нема. Пройшов дощик, земля теж починає тріскатись. Головне питання, що то буду довго розказувати, як то правильно визначити фазу кущення. Просо зійшло, маємо сходи, як на мене, і загустувато для півдня України. Але якщо будуть йти дощі, то це дуже гарно. А також питання про інсектицидний обробіток проса. Як правильніше, чи потрібно його зараз захищати, від кого, тому що бачимо тут пошкодження якісь, мурав'ї, мурахи бігають, якісь пошкодження. Хто вирощує просо, підскажіть, будь ласка. Так що коментуємо, обговорюємо, рекомендуємо. Це все вітається. Не забуваємо порекомендувати, розповісти про фази розвитку і інсектицидний обробіток. Як правильно, коли головне його захистити, тому що десь я бачу якісь пошкодження вон на просі.
Може, це тут у нас і град пройшов, може, але здається мені, що це щось, якісь кліщі або ще щось. Але я можу помилятися. Краще спрацювати на випередження, тому що, як я показував відео по городам, де страшне, що робиться з тлею по пшениці, це страшно дивитись. Ми там не обробляли інсектицидом, бо городи в нас в селі. А поїхав я на поле, ось у нас там ячмінь. Не буду я сьогодні його знімати. Ячмінь і зацель на полі, рядом поруч з просом, на пшеничках. Я шкідників в колосі зовсім не знайшов. Не знайшов, я маю думку, тому що ми працювали на випередження. Такий я маю, як вже напрацьоване своє. Я кожен обробіток, щоб не робили, я додаю інсектицид. Простий інсектицид, ну, фастак, фас, хто як називає, лямбда-цигалотрин, альфа-ципеметрин, альфа-ципеметрин більше. Добавляємо 100 грам. І ми забулися, що таке. От зараз ми навіть до уборки вже, може, і не будемо обробляти. Може, вийду, якщо вийду, карбамідом будемо обробляти пшеницю, то добавлю так само. Але ми вже забули, що таке клоп, що таке трипси на полях, що таке в колосі. Тому що, ну, треба спрацьовувати, на мою думку, на попередження. Воно не так дорого і воно спрацьовує. Дякую за увагу. Не забуваємо вподобайку, не забуваємо коментарі, обговорення, рекомендації. Це все вітається. Слава Україні!